Хоробрий і шляхетний воїн, обізнаний у магії, ти готовий до того, що призначено тобі долею.
Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну із найатмосферніших та найдинамічніших ер пе ге екшенів двохтисячних років, а саме про Dark Messiah of Might and Magic. Гра випущена у дві тисячі шостому році Arkane Studios і видана Ubisoft Company. Поєднала в собі елементи класичного ер пе ге, динамічні бої від першої особи та інтерактивне оточення. Чим ця гра виділилася серед інших представників жанру і як вона вплинула на ігрову індустрію, давайте розбиратися.
Не бійся, боляче не буде.
Dark Messiah переносить нас у всесвіт Might and Magic, де гравець бере на себе роль молодого воїна Сарета, учня великого мага Фенріга. Його місія – знайти легендарний череп тіньового дракона, артефакт, що має величезну силу. Проте не все так просто. Сарет поступово відкриває своє справжнє походження і стикається з важким вибором між добром і злом. Гра починається з тренувальної місії, де Фенрік навчає Сарета основам бою та магії. Вже з перших хвилин ми розуміємо, що наш герой не просто людина, а хтось із прихованим потенціалом. Перша велика локація гри – фортеця Стоунгельм, де гравець знайомиться з важливими персонажами, зокрема з Ліаною, дочкою паладина Менеліуса. Тут відбувається один з найбільш видовищних моментів – напад некромантів, що спустошують місто. У міру просування Сарет дізнається, що його доля незривно пов'язана з могутнім демоном. Його розум починає спокушати загадкова сутність на ім'я Ксана, яка поступово розкриває правду про походження героя. Гравець починає розуміти, що магічний світ наповнений таємницями, зрадами і стародавніми пророкуваннями, які можуть визначити майбутнє Середзем'я. Гравець може вирішити, чи буде він діяти на благо людства, слідуючи ідеалам паладинів, чи обере темний шлях, підкорившись темним силам. Кожен вибір змінює ставлення оточуючих персонажів до Сарета, що додає грі глибини та реіграбельності. Цікавий факт. Гра є продовженням та завершенням сюжетної лінії п'ятих героїв, а також її аддонів Hammers of Fate та Tribes of the East. У ній описується історія Сарета, сина королеви Ізабель та повелителя демонів Кхабалеха, вихованого могутнім чарівником Фенрігом. Сарет нічого не знає про те, хто він є насправді. Кульмінація сюжету – протистояння між силами добра і зла, де вибір гравця визначає фінал. В залежності від прийнятих рішень можна отримати одну з кількох кінцівок. Чи стане Сарет рятівником світу, або ж його найгіршим кошмаром, залежить лише від гравця. Сюжет Dark Messiah не є класичною історією про героїв та злодіїв, а радше історією вибору і наслідків, які формують долю персонажа. Саме цей аспект робить гру унікальною серед інших представників жанру.
Нехай собі Орентір штурмує наші стіни, ми скоро покінчимо з ним.
Dark Messiah поєднує у собі елементи F P S, R P G та екшену, пропонуючи гравцям унікальну бойову систему, засновану на фізиці та тактиці. Бої в Dark Messiah дуже динамічні, гравці можуть використовувати мечі, луки, магію або навіть оточення для знищення ворогів. Наприклад, можна збити ворога в прірву, проштовхнути його на шипи або підпалити за допомогою олії. Завдяки фізичному рушію Source бої відчуваються реалістичними та видовищними. Система прокачки дозволяє вибирати між кількома стилями гри. Воєначальник – майстерність ближнього бою, використання мечів, булав і щитів. Лучник – висока точність стрільби, швидкість та використання різних типів стріл. Маг – використання руйнівної магії вогню, холоду, блискавок та чаклунства. Асасин – тихі вбивства, акробатика і використання отрут. Гра використовує фізичний рушій Source Engine, що додає можливості взаємодіяти з об'єктами. Наприклад, можна перекинути бочку на ворога або зламати підлогу. Це додає геймплею тактичної глибини. Окрім кампанії, гра має мультиплеєрний режим, де гравці можуть обирати одну з кількох класових ролей і брати участь у командних битвах. Dark Messiah надає багато можливостей для експериментування з тактикою бою, що робить кожне проходження унікальним. Варіативність геймплею дозволяє насолоджуватися різними стилями проходження, від повного екшену до майже стелс-орієнтованої гри.
Дурень! Він упевнений, що ти йому допоможеш.
Dark Messiah of Might and Magic – це гра, яка заслуговує на увагу завдяки своїй унікальній бойовій системі, варіативності та атмосфері темного фентезі. Вона не отримала широкого визнання на момент виходу, але стала культовою серед фанатів жанру. Вона чудово передає відчуття сили та контролю в боях, а також пропонує різноманітні можливості проходження. Головною перевагою гри є її реалістична бойова система, яка навіть через багато років не має аналогів. Поєднання фізики, тактики та взаємодії з оточенням робить кожний бій особливим. Незважаючи на деякі технічні проблеми, гра залишається улюбленою серед шанувальників екшен ар пі джі. Якщо вам подобаються динамічні бої, фізична взаємодія та нелінійний підхід до проходження, то Dark Messiah обов'язково варта вашої уваги. Вона пропонує унікальний ігровий досвід, який важко знайти в інших проєктах. Дякую за перегляд. Поділіться своїми враженнями про гру в коментарях. І до нових зустрічей!